Друзі, перші про головне, поїхали. Залужний вчора не стримував себе, коли говорив про НАТО. Сьогодні він висловив свою позицію щодо перемир'я, яке не діє американським партнерам, увірвався в теплу ванну ТРАМПА та розставив всі крапки над «і». Що ж? Про що домовляються Трамп і Путін? Чи готова Росія до припинення вогню? Яка насправді позиція США щодо російсько-української війни? І звідки в Білому домі взялися проросійські наративи? РБК Україні розповів політолог Аббас Галлямов про результати зустрічі делегації в Ер-Ріяді з огляду на відсутність позитивних коментарів. За підсумками зустрічі в Ер-Ріяді ні до чого суттєвого сторони не дійшли, але в принципі нічого поганого також не сталося. Трамп, умовно кажучи, не злив Україну, адже теоретично могло б бути і таке, тож це вже результат. Консультації та зустрічі триватимуть, про що заявили всі сторони. До того ж, спектр обговорюваних тем, зокрема між США і Росією, дуже широкий. Він охоплює далеко не тільки Україну. Нагадаю, що за підсумками першого раунду телефонних переговорів Путіна і ТРАМПА вони частково узгодили свою позицію з питання, наприклад, іранської ядерної програми. Росія, певною мірою виходячи з цієї невеликої кількості публічної інформації, підтримала позицію ТРАМПА щодо Ірану, і в цьому сенсі стверджувати, що Путін переграв ТРАМПА, оскільки не пішов на повне припинення вогню, а тільки на мале перемир'я з енергетики, не можна. Він швидше відкупився від ТРАМПА. Простіше кажучи, він здав йому Іран. Росія, схоже, злила Іран. У заяві Білого дому за підсумками розмови було підкреслено, що обидва президенти погодились, що Іран не повинен мати можливості знищити Ізраїль. Йдеться про ядерну зброю. Тобто Росія вперше від початку війни підтвердила, що Іран не повинен володіти ядерною зброєю. Путін також сказав, що проблему іранської ядерної програми потрібно вирішувати за столом переговорів. Це саме те, чого хоче Трамп і не хочуть аятоли. Їхня позиція, що вони навіть не збираються вести перемовини. Тому нам важко оцінювати те, що відбувається, тому що предметом переговорів між США і РФ є не тільки російсько-українська війна. Вважаю, що окрім питання Ірану, вони також обговорюватимуть і відносини Росії з Китаєм і КНДР, і позиції Росії в Африці, Латинській Америці, і російську позицію в ОПЕК, і бізнес, зокрема в Арктиці, і газ, і нафту, і видобуток титану, золота і рідкісних земель. Але для Путіна Україна має принципове значення серед усіх цих питань, усе інше вторинне, адже він міг зняти частину військ Донбасу, призупинивши свій наступ там, щоб утримати режим Асада в Сирії, але він не став цього робити, тоді як для ТРАМПА війна в Україні – це одна з проблем, вона значуща, але не номер один. Можна з упевненістю стверджувати, що для Путіна всі інші проекти і питання лише розмінна монета. Він готовий без проблем обміняти їх на більш поступливу позицію ТРАМПА щодо України. І під час останньої телефонної розмови між ними частково це і сталося. Трамп вже міг зайняти іншу позицію, не згоден на повне перемир'я, тоді отримає новий виток санкцій, збільшення поставок зброї Україні. Аж до ракет «Томагавк». Однак він цього не зробив. Мабуть, він задовольнився змінами позиції Росії щодо питання іранської ядерної програми. Чи є ризик, що США можуть прийняти всі умови РФ щодо України? Є певні індикатори, що ситуація може розвиватись таким шляхом. Наприклад, Трамп і люди в його оточенні явно почали відтворювати наратив російської пропаганди про те, що, мовляв, Україна на межі поразки, що Росія нібито оточила українські війська в Курській області.
Багато хто це сприйняв так, наче американці, як дурники, повірили росіянам, але вони не дурні. Боюся, що це усвідомлений цинічний вибір. Вони внутрішньо готові до якоїсь міри зливати Україну, тобто вони готові йти Путіну на поступки в питанні України в обмін на його позицію з низки інших питань щодо Близького Сходу, бізнес-інтересів тощо. Але в цих поступках представникам команди Трампа заважає суспільна думка. Є й третій фактор – позиція самої України. Якщо Київ не влаштовуватимуть ті умови, на які його штовхатимуть, він також зможе заперечити Трампу. Можливо, це буде складно, проте і Трамп, і Путін повинні мати цю можливість у голові, тому що Україна на початку цієї війни організувала опір, при тому, що початкова позиція США полягала в тому, що за 3 дні Київ впаде, і Україна сама ухвалила рішення, що, незважаючи на шанси, чинитиме опір, ба більше, жорстка позиція українців і України – це аргумент не тільки проти Трампа, а й той аргумент, який він може використати і проти Путіна. Чи готовий Путін до припинення вогню? Я думаю, що Путін внутрішньо готовий поступитися Трампу взагалі всім. Посваритись з Трампом він не посміє, тому що він щонайменше отримає від нього не вступ України до НАТО. Адже з цього ж, за словами Путіна, і почалась війна, тому для нього було б просто верх дурості взяти і зараз посваритися з американським президентом. Якщо той буде від нього щось вимагати, Трамп може у відповідь навпаки запустити процедуру вступу України до НАТО. Для Путіна це катастрофа. Росія свою територію не може освоїти, там Сибір порожній стоїть, далекий схід китайці захоплюють, виходить, борючись за зайві кілька тисяч квадратних кілометрів зруйнованих територій. Посварилися з американським президентом, який був готовий відмовитись від ідеї розширення НАТО. Це було б для Путіна стратегічною поразкою, тому я думаю, він на це не піде. Путін намагається протистояти Трампу, намагається його купити, спокусити поступками, як політичними, наприклад, щодо Ірану, так і економічними, наприклад, участю в продажі російського газу в Європу через північні потоки. Звичайно, є спокуси, яким піддає Трампа Путін, проте Трамп хоче припинення вогню, він же це усім пообіцяв. І по-друге, Україна і Росія виснажені, їхні економіки, армія і населення – це об'єктивна складова процесу, яку не можна забувати. Ніхто не в змозі перемогти військовим шляхом. У цій ситуації припинення вогню і переведення конфлікту з військових рейок на дипломатичні видається досить логічним. Тобто поки що ці переговори – це безперервний діалог і торг, у якому використовуються всі аргументи, які тільки можна знайти. Саме тому передбачити їхній результат поки що неможливо, адже історія ще не написана, вона тільки пишеться просто тут і зараз. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.